Через слизьку дорогу в Білій Церкві за два дні сталося кілька Д Т П. На площі Соборна зіткнулися Міцубісі та Форд. Також аварії трапилися на Богдана Хмельницького та у центрі міста, поблизу Беладенту. Біля Таращанського мосту учасниками автопригоди стали одразу три автомобілі. Ще одна аварія зафіксована на вулиці Ярослава Мудрого біля торгового центру «Гермес», де мікроавтобус зіткнувся з маршрутним автобусом номер дев'ятнадцять. В усіх випадках інформації про потерпілих немає. Причиною аварії могли стати складні погодні умови та слизькі дороги. У Білій Церкві сталася пожежа по вулиці Степана Бандери, де горіла господарча будівля. Гасити полум'я прибули сім надзвичайників та дві спецмашини. Загиблих та постраждалих немає. Мешканці Білої Церкви скаржаться, що вже декілька днів не можуть додзвонитися до центру оперативного реагування. За словами містян, телефонна лінія постійно зайнята, або ж на дзвінки взагалі не відповідають, що викликає обурення, особливо в період загострення комунальних проблем. На ситуацію звернула увагу й депутатка Білоцерківської міської ради Ольга Нагорна. У своїх соціальних мережах вона назвала таку ситуацію цинізмом, наголосивши, що у найкритичніші дні для громади в ЦОР працює лише один оператор. Як пояснила директорка департаменту житлово-комунального господарства Ольга Іванова, така система роботи існувала завжди. За її словами, у нічний час у центрі дійсно чергує лише один оператор, а загалом у штаті ЦОРу працює чотири особи. Вдень до роботи залучається більше працівників.
Зворотній зв'язок відбувається, вони телефонують за цим номером і запитують, що нам надійшов цей е, дзвінок, е, слухаємо вас, бо ми його пропустили. Тому що система саме так налаштована, що не показує, іде довгий гудок, тобто начебто ніхто не відповідає, да, не показує, що насправді зайнята лінія і зараз відбувається розмова з іншим заявником, на жаль, технічно. Але, да, якщо йдуть дуже велика кількість дзвінків, людина може відповісти лише на один, але ж їй потрібно опрацювати його, передати далі. І це, це мінімум, і ще один дзвінок вона має зробити, якщо інші засоби не передбачені передачі інформації на ту чи іншу службу. Тому так, дійсно, пані Ольга висвітлила, е, ну, вона висвітлила ситуацію саме коли у нас складні з усіх сторін е, умови були, да, і було дуже багато звернень. Е, на протязі місяця різна кількість звернень надходить е, протягом доби. Тому інколи оператори встигають відповісти mm-hmm. на всі дзвінки абсолютно і надати фідбек всім заявникам, якщо то можливо відповідно до звернення. А інколи стається так, як Було от пару днів у нас була складна ситуація в ЦОРі, дуже багато було.
У Білій Церкві та громаді розшукують Марину Сезоненко. шостого січня жінка вийшла з дому та не повернулася. Є інформація, що вона може перебувати в одному з навколишніх сіл. Її прикмети – зріст близько ста шістдесяти сантиметрів, худорлява статура та каштанове волосся. Також не виключається, що Марина могла бути разом із жінкою на ім'я Інна, приблизно п'ятдесяти років, особу якої наразі не встановлено. Зникла може бути дезорієнтована та потребувати допомоги. За словами інспекторки Білоцерківського відділу поліції Оксани Барковської, станом на зараз актуальної інформації про місце перебування жінки немає. Тож просять, якщо ви впізнали цю пані на фото, телефонуйте на гарячу лінію сто два. Хочу нагадати, що наша редакція завжди для вас відкрита. Дзвоніть за номером телефону, який ви бачите на екрані, або пишіть на електронну пошту, де ви можете поділитися своїми історіями чи проблемами. Ваше слово може змінити місто і район. З нового року почав діяти оновлений національний календар щеплень. Про зміни повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я Київської облдержадміністрації Тетяна Земляк. Головні нововведення – вакцинація проти В П Л для дівчат дванадцяти-тринадцяти років сучасною валентною вакциною для профілактики онкозахворювань. Також Україна повністю переходить на інактивовану вакцину проти поліомієліту. Усі щеплення проводитимуться ін'єкційно. Запроваджуються комбіновані вакцини, що зменшують кількість уколів та роблять їх комфортнішими. Зміни торкнулися і Б Ц Ж. Вакцинацію проти туберкульозу проводитимуть через двадцять чотири години після народження.
Медичні працівники Київської області отримали методичне роз'яснення щодо застосування оновленого календаря у кожному конкретному випадку та пройшли фахове навчання за єдиною програмою для лікарів та тренерів програми з імунізації. Вакцинація є безкоштовною та доступною для жителів усіх громад Київщини, в тому числі віддалених сільських населених пунктів. Департамент охорони здоров'я спільно з Київським обласним центром контролю та профілактики захворювань та з органами місцевого самоврядування працює над тим, щоб жодна громада не залишалась без доступу до профілактичних щеплень. Окремо щодо вакцинації дорослих. Нагадуємо, для дорослих осіб в обов'язковому порядку показані щеплення від дифтерії та правця кожні десять років. Це набуває особливого значення в умовах війни через ризик отримання поранень та інфікування організму збудником правця. Просимо жителів Київщини звертатися до своїх сімейних лікарів та вчасно отримувати необхідні щеплення, а також користуватися офіційними джерелами інформації.
Цьогоріч зима сувора для всіх. Військовим на передовій вкрай складно, проте не варто забувати і про волонтерів, які щодня та щосекунди підтримують фронт. З чим найчастіше стикаються благодійники, які складнощі мають та як зараз хлопці тримаються на передовій, поговоримо з волонтеркою Мариною Лазаренко. Вітаю вас, Марино.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі зараз тримаються наші хлопці на фронті саме в такий холод?
Хочу сказати, дуже тяжко, дуже виснажені наші хлопці, дуже холодно і потребують нашої допомоги і ну, чекають нашої підтримки і віру в нас.
Угу. А що зараз найбільше потребують хлопці і чим зараз їм допомагають волонтери?
Ми допомагаємо всім. Зараз закупляємо дуже багато грілок, багато екофло, генераторів, бо дуже часто ламаються, старлінків дуже потребують наші захисники. Теплий одяг, бо дуже холодно, вони обувають і окопи свої, чай, все, що зігріває їх.
Угу. А якщо говорити зараз про такий холод, цього року зима справді вийшла такою складною. Чи часто хворіють хлопці, чи вистачає їм медикаментів? Якщо ні, то якими медикаментами можуть допомогти їм цивільні?
Ми дуже просимо про медикаментів і виставляємо на наших сторінках, що хлопці потребують, вони нам скидають списки і купуємо. Тобто, як Зеленський виділяв тисячу гривень, дуже багато людей від, відгукнулися і приносили нам медикаментів від грипу, від простуди, від кашлю, від краплі в ніс. Ну, все, що могли, все купували і приносили нам.
Угу, я зрозуміла. А який зараз у хлопців моральний стан?
Дуже тяжкі. Вони всі виснаження, тому що вже дванадцятий рік війни і дуже мало наших хлопців залишились, і немає ні заміни, ні відпустки, нічого. І вони дуже виснажені. І коли ще стає дуже мало волонтерів, які їх підтримують, які допомагають, тому що і волонтери дуже виснажені, і здаються потрохи. Тому вони чекають нашої підтримки.
Угу. А якщо так говорити, от дійсно, чого зараз найбільше не вистачає на фронті? Це зараз сітки, дрони, машини?
Сітки, дуже автівок багато не вистачає, дуже багато не вистачає генераторів, старлінків, інверторних генераторів, які тихенько працюють, екофло, світло. Дуже проблема на фронті – це зі світлом.
І кожний військовий, от запитів у нас, ми, ну, запитів дуже багато на екофло.
Угу. А чи вдається вам знаходити власними силами такі речі найчастіше?
Так, ми стараємося, і в нас така дуже команда велика, і ми навіть закриваємо запити своїми силами, зі своїх бізнесів, зі своїх кишень, і стараємося все те, що нас просять, те й закриваємо.
Угу. А як зараз з донатами? Чи швидко закриваються ці збори?
Дуже тяжко, скажу чесно, дуже тяжко, але я дякую тим людям, які з самого початку війни нам довіряють, допомагають і віддають останнє.
Угу.
Але напередодні, ну, було легше, а зараз дуже тяжко. Що морально, що фізично, що донатами, дуже стало набагато гірше.
А от на вашу думку, як такої волонтерки з досвідом, чим це взагалі спровоковано? Чому зараз люди дійсно так важко закривають донати? Як ми можемо їх мотивувати?
Я хочу сказати, що дуже багато зневіра людей, зневіра є дуже багато е, нехороших волонтерів, і ми також з цим стикалися, які за нашим іменем також прикривалися нашими фотографіями і збирали кошти на ліві картки і в тому році. І ми розуміємо, тому що ми теж столкнулися з тим, що у нас в Білій Церкві дуже нас мало залишилося, які насправді їздять на фронт, які допомагають і ну так.
А, а чим можуть допомагати цивільні, якщо не коштами? Що вони можуть зараз зробити для війська?
Дуже потрібно руки в плетінні сіток. Дуже потрібно. І сітки це рятують життя. І кожного разу ми просимо, щоб приходили, плели. Нам дуже допомагають сітками такі ось Аня Куліш, які завжди нам віддають сітки, коли ми їдемо на фронт, тому що ми самі їздимо і самі в руки передаємо. Це у нас така галочка нашої волонтерської діяльності. Ми не передаємо почтами, ми проїхали весь фронт і тому ми все віддаємо в руки. Ми не співпрацюємо з командирами, там ще з кимось. Ми співпрацюємо, які хлопці знаходяться насамперед в окопах. Тому так, ми дуже закликаємо, щоб приходили, коли ми грузимося, тому що ми не, не допомагаємо ні одній бригаді, ми допомагаємо понад двадцяти бригадам, і нам не вистачає рук навіть паку, ну, пакувати і все загружати в, маш... в автівки. Тому ми дуже закликаємо, кожна людина, якщо в неї навіть немає коштів, вона може бути корисливою в цій війні. Хтось може свічки заливати, хтось може в'язати, хтось може пекти. Тому потрібно долучатися всім. І війна стосується кожного, і дуже тяжка війна, і дуже важка. Ми дуже багато бачили, і тому закликаємо всім. Тому і якщо вони прийдуть В нашу Київську область це буде дуже печально всім.
Угу. А от якщо дійсно вже ж таки говорити, що цивільні можуть допомагати війську не лише донатами, куди в Білій Церкві можна звернутися, наприклад, щоб поплести сітки, залити свічки, чи може принести навіть якісь медикаменти чи речі?
Все в нас є у Фейсбуці, інформація, куди це можна зробити, і якщо сітки плести, ми також можемо дати адрес. І люди приходять, і ми кожного разу закликаємо, де можна. У нас в Білій Церкві дуже багато хто плете сітки.
А можливо, можете назвати адресу, тому що у нас є глядачі, які, наприклад, не користуються соцмережами.
Дивіться, це Таращанська, двадцять друга школа.
Угу.
Там дівчатка плетуть і завжди з нами поруч.
Угу. Зрозуміла. А, я вже так зрозуміла, ви до хлопців їздите саме на передову, все передаєте їм особисто в руки.
Да.
А як часто ви так їздите?
Ну, стараємося один-два рази на місяць їздити.
Угу.
Попередньо до Нового року ми три рази їздили і на Сумський напрямок, і на Донецькі напрямки. Стараємося, як люди допомагають, так і їздимо відразу.
Угу. А що є найскладнішим у вашій роботі? Це більше фізичного стосується чи морального і в чому?
Морально. Я хочу сказати, що морально, тому що люди бувають дуже сильно ображають волонтерів, і це зневірюєшся, це опускаються руки, ти нічого не хочеш робити. Але потім є такі люди, які навпаки тебе підтримують, дають таку, такі, таку мотивацію дуже сильно. І насамперед дуже мотивацію дають хлопці. Якби не вони, я б вже давним-давно все це б кинула б і не допомагала б, займалася своїми справами. А коли приїжджаєш туди і бачиш даже, можна так сказати, захисників, яким там по п'ятдесят років, по п'ятдесят п'ять років, які стоять і плачуть, і чекають тебе як діти, ти готова, напевно, все віддати і тільки допомогти.
Угу.
Тому що вони там, за, ну, щоб нам тут краще жилося.
Розумію. А чи багато зараз волонтерів в нашій громаді?
Є волонтери, але, ну, небагато.
Угу.
Таких, ну, яких можна довіряти, які їздять, які допомагають, ну, насамперед, я рахую, що дуже мало. Є такі волонтери, що допомагають своїм родичам, є такі волонтери, а є, ну, дуже мало хто залишився. Тому що морально, фізично це дуже важко.
Угу.
Тому так,
А якою, таке от запитання, якою найбільшою мрією зараз у вас є в такий складний час?
щоб війна закінчилася. І щоб всі повернулися живі. Е, наша команда дуже багато поховала хлопців. Ми їздимо на супровід, стараємося їздити. І коли хоронимо дітей по двадцять років, коли ми їм давали там ту плитоноску, е, все необхідне, і потім ми їздили на супровід, це дуже важко. Чесно, це морально.
Розуміємо.
Да. А так, допомагаємо чим можемо. І не забуваємо, що війна, і війна дуже тяжка зараз, на жаль. Страждають всі, страждаємо ми, страждають діти, страждають військові, але потрібно триматися.
Дуже дякуємо вам, Марино. Справді, за вашу роботу дуже дякуємо. І дякуємо, що ви знайшли для нас час. Я думаю, саме такою розмовою наші глядачі більше надихнуться для того, щоб допомагати війську в такий складний час.
Да. Дякую вам. Дякую, що запросили. Дуже приємно. Дякую велике.
Тож не забувайте підтримувати військо і ви. Номер картки ви можете бачити на екрані. Донатьте на збір, підтримуйте наших білоцерківських волонтерів, хто чим може. Долучайтесь до виготовлення свічок, сіток та іншого. І давайте разом подякуємо З С У, П П О, бо саме завдяки їм ми маємо змогу жити, мріяти та творити. Слава Україні!